Пересадка орхідеї у закриту систему вирощування. І що це взагалі таке? Це ароматна орхідея парфумована фабрика, вона вже відквітла і зараз будемо її пересаджувати. У минулому відео я показала вам вази, які для цього придбала. Ви у мене дуже часто питаєте, чи треба обрізати квітконос після цвітіння. Так ось, його варто відрізати, якщо він вже пожовтів. При цьому зрізати не під корінь, а залишити відступ хоча б 1 см. А якщо квітконоси ще зелені, то ніколи я їх не відрізаю, бо там можуть ще з'явитись квіти або дітка. І переходимо до пересадки. Обережно дістаємо орхідею з горщика, прибираємо старий субстрат, дивимось на стан коріння, при цьому обрізаємо усе сухе і гниле. За допомогою пінцету зачищаємо сухі лусочки, бо під ними може почати рости коріння. Закрита система – це вирощування орхідей у вазі або іншій скляній ємності без дренажних отворів. На дно у нас йде шар керамзиту, далі ми розміщаємо орхідею у вазі, засипаємо ще трошки туди керамзиту, далі мох сфагнум. Усі компоненти розміщаємо ми не щільно, щоб був доступ повітря. А зверху додали ще трошки кори. Ось і все, пересадка закінчена. У наступному відео відповім на найпопулярніше питання, як такі орхідеї поливати. А ви не забудьте підписатись, тут багато корисного про рослини.